Здоров, народ, показую знов, що прийшло мені за шість доларів з AliExpress. Що я замовив? Замовив я собі такий коврик для пайки. Розмір його тридцять на двадцять сантиметрів, ну або триста на двісті міліметрів. Е, замовив я собі такий автоматичний керн, щоб е, кернити для сверління дирки. Працює гарно, е, такий досить він важкий. Думаю, що буде працювати довго. Так, і замовив я собі отакі для сверління отворів. Ну, сверлами то не назвеш, ну, можливо, сверла, я не знаю, як правильно воно називається, але отакі пірамідки, щоб різні отвори сверлити. Е, тільки мав я до того з таким круглим наконечником, як от справжнє сверло, а тут, що можна зразу в шуруповерт в бітку засунути і сверлити. Е, досить зручно. По якості гарні, пробував сверлити тонкий метал, гарно сверлить, ну, дерево, думаю, взагалі проблем не буде. Тому для моєї майстерні дуже корисна річ. За шість доларів я, я впевнений, що це вартує ці всі речі, бо в нас за отаку штучку хочуть сто з чимось гривень. Коврик також в районі сто п'ятдесят — двісті гривень. Тому, якщо ви ще не замовляли, замовляйте, дивіться, кожен день там оновлюються товари. Щоб ви побачити, як правильно це зробити, заходьте на мій профіль, є перше відео, де я показую, як купляти так товари. Все. Дякую за перегляди, ставимо вподобайки, підписуємось на канал.